І так, розпочнемо з того, що вже цієї суботи рано вранці, близько п'ятої ранку за київським часом, відбудеться поєдинок Майка Тайсона проти Джейка Пола. Трансляція, як завжди, буде в нашому Telegram-каналі. Боксери провели пресконференцію перед боєм. Першим виступив Майк Тайсон. Я повернувся, я просто радий бути тут, я люблю вас, дякую. Джейк Пол теж висловився. Це мило, знаєте, я хочу, щоб він був тим старим диким Майком. Він каже, що збирається мене вбити. Це те, що ти збираєшся зробити, Майку. Тому я готовий, я хочу цього вбивцю. Я хочу найважчого бою у п'ятницю ввечері. І я хочу, щоб у нього не залишилося виправдання перед усіма вдома, коли я його нокаутую. Це те, що я збираюся зробити. Далі продовжив Майк. Я просто готовий, це все, що я можу сказати. Стосовно того, що Тайсон вважає себе природженим вбивцею, а Пола називав до цього сфабрикованим вбивцею, якого зробили телебачення та YouTube, Залізний Майк додав. Так, це те, що я сказав. Джейк продовжив. Кожен має право на свою думку, але найсмертоноснішу зброю на планеті виготовляють, і це ядерна зброя. Публіка обурилася, почувши це.
All right.
Далі Пол прокоментував накладку на своєму вусі. Я не отримую свого лайна у вигляді відгризання у п'ятницю, тож я зробив накладки на вуха з діамантовими шипами. Після цього Тайсон відповів на питання того, що відчував би його колишній покійний тренер Кас Д'Амато перед боєм та що порадив би для перемоги. Він був би дуже радий. У Джейка Пола запитали, чи можливий варіант їхнього восьмираундового бою по дві хвилини у повну дистанцію чи нокаут обов'язковий. Ніхто нікого не присипляє, це буде війна, і ми обидва важкі нападники. Це не буде у повну дистанцію. У Тайсона запитали, наскільки важливим для нього є повернення у віці п'ятдесяти восьми років проти двадцятисемирічного Пола. Я просто готовий битися. Ви знаєте, я сказав усе, що мав сказати. Більше нічого додати. Я просто з нетерпінням чекаю поєдинку. Про що саме думає Тайсон про їхній бій з Полом, який не є чемпіонським, на відміну від жіночого між Тейлор і Серрано, які поб'ються у реванші в якості співголовної події, то Тайсон сказав: що ж, люди кажуть самі за себе, мені навіть не потрібно нічого казати. Оплески залу. Пол додав: це найбільша подія в історії боксу США за межами Лас-Вегасу, цифри не брешуть, тому люди хочуть побачити це. І це дивовижне досягнення. Заслуга Кеті Тейлор, Аманди Серрано, Майка та усіх інших у карді, тому ми усі зробили це разом. Потім Тайсон відповів, що він втратить, якщо програє. Я не програю, я не програю, ви почули, що я сказав? Окрім цього, хочеться додати, що Майк Тайсон перед цим заявив, що має намір провести поєдинок з тим, кого назвали в його честь, а саме із циганським королем. Нічого не буде виключено після того, як я нокаутую Джейка Пола. Слухайте, я приймаю цей бій. Але якщо це минеться так, як я очікую, то повне повернення не виключено. Зі свого боку Ф'юрі прокоментував бій Тайсона проти Пола. Я вважаю, що на нас чекає фантастична подія. Якщо ви вважаєте інакше, то ви просто заздрите. Знаєте, хто критикує цей бій? Тільки той, хто не отримає жодних грошей від його проведення. Вони заздрять. Я не причетний до цього бою, не отримав жодних гонорарів за його просування та можу судити чесно. Це масштабна подія. І ми маємо цінувати той факт, що Майк повернувся до рингу. Ми повинні бути вдячні Джейку Полу. Він зробив так, що тепер увага багатьох людей прикута до цього поєдинку. Промоутер Еді Хірн теж висловився. Він дуже середній як боєць і професіонал, сказав Хірн про Джейка Пола.
Як професійний боєць, людина, яка присвятила своє життя спорту. Більшість людей починають у віці від семи до восьми років. Пол почав займатися боксом у двадцять чотири роки. Він посередній у цій сфері. Я боксерський пурист. Я не хочу бачити бій п'ятдесятивосьмирічного Тайсона. Це небезпечно. Я не хочу бачити, як Джейк Пол переміг Майка Тайсона в п'ятдесят вісім років. Майк Тайсон пішов із боксу двадцять п'ять років тому, а коли пішов, то був повністю витрачений. Це було двадцять п'ять років тому. Майк Тайсон – колишній чемпіон у надважкій вазі. Швидкість, потужність. Я б дуже хотів це побачити на Netflix. Скільки Тайсон заробить на цьому бою, хірн додав. Я б сказав десять мільйонів доларів. Нагадаю, що трансляції поєдинків проходять у нашому Telegram-каналі. Ефір Тайсон Пол почнеться у суботу вранці близько четвертої тридцять за київським часом, хоча сам бій обіцяють близько п'ятої ранку, але варто підстрахуватися і почати трохи раніше. Також хочу додати, що в суботу ввечері близько півночі ми подивимося протистояння Хільберто Раміреса проти Кріса Біллам-Сміта, але почнемо ефір десь о дев'ятнадцятій нуль нуль, адже у карді будуть гарні бої: Вільям Сепеда проти Тевіна Фармера, Хосе Рамірес проти Арнольда Барбози та інші. Щодо головного бою Раміреса проти Сміта, то Джей Опетая вже повідомив, що націлений на переможця цього поєдинку, щоб вичистити та об'єднати крузервейт. Між іншим, хочу повідомити, що Девід Бенавідес поб'ється із Девідом Морреллом першого лютого на T-Mobile Arena у Лас-Вегасі. Тим часом Шакур Стівенсон повідомив про бажання зустрітися із Джервонтою Девісом найближчим часом, але танку для початку треба побитися з Ламонтом Роучем. Їхній бій планували на чотирнадцяте грудня, але перенесли на перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І на завершення. Як повідомляє Forbes, у дві тисячі двадцять п'ятому році ми побачимо зустріч у першій напівсередній вазі між чемпіоном у відпустці по лінії дабл ю бі сі Девіном Хейні та чемпіоном дабл ю бі о Теофімо Лопесом. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!